Хлопчики і дівчатка, усім доброго дня! Канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду робити такі рулетики з лаваша, з сосісками, з сиром і у яєчному клярі. Ну от, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будете бачити, які у мене такі получаться рулетики з сосісок, з лаваша. Я взяла отакі, у мене є два, от два кусочки такого лаваша. Вони, ну, десь так на тридцять сім тридцять три сантиметри, тридцять сім тридцять три сантиметри, отакі вони, отакі квадратні. Два куска таких лаваша. Бачите, а ви вже можете брати собі, які у вас там маєте, які підходять вам. двісті грам сира твердого, сіль мені потрібна, олія, олія рафінована, борошно, молоко сто п'ятдесят мілілітрів тут. Тут сім штучок сосісок. Ну, от такі цей раз я взяла. І потрібно мені ще два яйця, це для кляру. От все, що потрібно для таких рулетиків сьогодні з лаваша. От зараз натру сир, зроблю кляр і вже буду показувати, як я це буду робити. Буду робити кляр. Взяла два яйця, бачите, дрібку соли сюди, таку, десь одна друга, одна третя чайної ложечки додам. Вилочкою отак гарненько розмішаю, щоб розійшовся білок з жовтком. І отут я взяла десь так столову ложку неповну, можна сказати, чайну ложечку уверх борошна. От. І зараз буду додавати сюди до кляра. Так гарненько-гарненько, щоб розійшлося. Ну що, можна додавати тепер борошно. Для чого борошно додаю? Для того, щоб коли буду от рулетики з лаваша сюди мокати, щоб гарненько цей кляр ловився тих рулетиків. Щоб не злітав з лаваша от кляр прямо так. Ну от, борошно у яйцях більш-менш розійшлося. Добре. І тепер у мене тут сто п'ятдесят мілілітрів молочка. От буду додавати. Ну, все, можливо, і не додам. Я потрошечки буду додавати, буду бачити, яка буде тут рідина. От ще можна. Ну, десь так. Ще сімдесят мілілітрів додала, а ще вісімдесят мілілітрів залишилося. Я думаю, що поки місь достатньо, я бачу по рідині. А якщо треба буде ще, можливо, треба буде ще, якщо не стане от, е, цього кляру, додати ще одне яйце і додати молочка. Так що я ще, можливо, і використаю це молоко. От кляр вже готовий.
Бачите, така рідина вийшла. Можливо, борошно ще трошечки набухне отут. Можливо, треба буде додати ще трошки молока. А поки я вже його ставлю в сторонку. Тепер я маю таких сім штучок сосисок. Я вже з одної зняла пленочку. Ну, не обов'язково сосиски, можна і колбасу варену взяти, що маєте, чи копчена колбаса там. Можна навіть порізати соломкою і отак поставити у рядочок один, щоб гарненько завернути той рулетик. Ну, це вже хто на своє бажання і на те, що має. Я от маю таких сосиски сьогодні і буду ставити їх. Пленочку гарненько зараз оцю зніму. Оце всі знають, що це треба знімати. Ну, от такі сосисочки получаються. Все. Зараз я це зроблю. Сосиски, як бачите, я почистила від плівочки вже. І тепер буду натирати от сир на оцій терці. Так буду натирати його. І тепер буду розрізати лаваш. От. Я візьму ножниці і ножницями розріжу. Отак. Видно? Можна ножем розрізати. Ну, от. І тепер буду складати отак ще раз. Бачите? І ще раз буду перерізати. Теж ножницями. Отак. Отакі квадратики получаються, такі кусочки, бачите? Я все вже приготувала. От, і буду тепер вже от показувати, як я буду зараз закручувати рулетики. Беру отак кусочок лаваша, виставляю от сюди сир, беру сосиску, але перед тим оці кінчики чуть-чуть трішечки загинаю. От, отак трошечки. Видно? Отак, і з цієї сторони. Так, трошечки. Тут трошечки залишаю, щоб там буду я зараз його молоком трошечки помастю, щоб він склеювався гарно. Отак. І тепер ставлю сосиску. Як бачите, тут, де сосиска, я теж не ставила сир, де я ставлю сосиску. І отак буду скручувати. Отак, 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 отак. Отак. Так притискаю. Тепер беру щіточку. От це молоко, що залишилося, я щіточку макнула. Можна молоком аж туди, трошечки аж аж сюди. Отак. Видно? От. І отак. І тепер трошечки так прижмую. От. Отакий рулетик получився. Бачите? Отакий.
Отак, зажала. І зараз слідучий буду робити так само. Бачите, які виходить. Все, зараз я всі зроблю і вже покажу. Далі. Я вже поставила сковорідку, сковорідка нагрівається і покажу вам, які рулетики. От вісім штук таких рулетиків вийшло. Бачите, які? Ну от, кляр отут поставила біля мене. Я попробувала його на сіль і трошечки от вилочкою розмішала, тому що борошно сіло. Я додаю молоко, можна додавати навіть і воду, просто воду додавати до кляра, якщо немає молока. Можна додавати дві-три ложки сметани. Ну, я більше люблю кляр на молоці. От коли не маю е, молока, додаю сметани, додаю воду. А якщо маю молоко, то обов'язково додаю молоко. Ну все, сковорідка нагрілася, додаю олії. Ну, так, олії. Даю гарненько так додала олії. У мене така невеличенька сковорідка. Ну, от і буду отак зараз, бачите як. Беру прямо рукою, рукою, отак гарненько обмокую. Можна отак, і отак, туди. Отак, гарненько. І буду ставити, хай смажиться. От тим швом туди в долину. Бачите. І знову так. Так гарненько, так. І отак, да, дівчатка, рукою, рукою. Ми всі робимо для себе. Ну так, трошки менше, як на середньому. Буду їх обсмажувати. Я вже перевернула з однієї сторони, бачите, обсмажилися вони гарненько. От так і з другої сторони буду обсмажувати їх. На такому невеличкому вогні. Ну, от і все, можна сказати. Я їх отак обкручувала, вони так гарненько обсмажилися з кожної сторони, бачите? От, от. І цей. Ну, все, буду забирати. Ось такі рулетики получилися. От. Бачите, яка красота виходить. Ну що, я буду продовжувати так далі. Я покажу вам, що от і другі рулетики я посмажила. І от скажу вам ще, що у мене залишився кляр. Бачите, от з тих двох яєць, що я робила кляр. У мене ще, я посмажила всі оці рулетики і ще й залишився кляр. Я його не буду викидати, висипати. Я взяла таких три кусочки нарізного білого хліба. Ну, я думаю, це кожен знає, що в клярі можна так хліб посмажити. А тепер покажу вам, які у мене рулетики получилися сьогодні з лаваша із сосісками. Бачите, які дуже такі гарненькі получилися. Я, мені дуже сподобалося.
Така страва, таке блюдо. А дивіться, бачите, от сосісочка там всередині видно. Ну що, ну от і три кусочка білого хліба теж я підсмажила. Ну, це я так показала, щоб тільки кляр, як кажуть, не висипати, що можна зробити. Ну, от зараз і попробую один. Дуже хочеться вже попробувати, дуже. От, поріжу. Дивіться, яка красота виходить всередині, бачите? От, ще раз. От. Візьму вилочку і попробую. От, дивіться. Дуже смачненько, дуже. Хлопчики, дівчатка, готуйте, це так смачно. Ну що, хлопчики, дівчатка, всі, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі рулетики з лаваша з сосісками. Попробуйте і ви. Я думаю, що вам теж сподобається таке, таке, така страва. І всім дуже гарно дякую, хто підписується на мій канал. Дякую вам за ваші коментарі. Дякую вам за лайки, які ви ставите мені. За все вам дуже гарно дякую. Особливо дякую за коментарі. Дуже-дуже гарно дякую. Бажаю нам усім мирного неба поскоріше, добра, здоров'я, спокою на душі і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!